Всім любителям футболу привіт! З вами, як завжди, програма «На англійських полях». Її ведучі Павло та...
Олексій.
І сьогодні у нас в випуску десятий тур англійської прем'єр-ліги. Так-так, вже десятий. І в ньому було цікаве манчестерське дербі, а як воно завершилось, ми дізнаємось в цьому випуску. Тож, вмощуйтесь зручніше і, напевно, можемо починати.
І, звісно, перед тим, як почати, ми з Павлом закликаємо вас підписуватись на цей канал, ставити вподобайки і поширювати це відео у соцмережах та серед своїх знайомих. Ну що, Павло, поїхали! В цьому турі Челсі в Лондоні приймав Брентфорд. І м- мені здалося, що вже десь тринадцятої хвилини Брентфорд почав тягнути час, принаймні трибуни реагували вже дуже негативно на те, що вони робили на полі. А, трошки суддя давав багато фолити Брентфорду, за що він не наказував їх, за ці порушення він не наказував їх свистками, тобто гра продовжувалась, і це така, такі, такі, якісь такі рамки, в яких було дозволено грати в, ці, в цьому матчі. Челсі втратив, в принципі, багато нагод, мені здається, в першому таймі, хороших. Там і удар Мадуеке був, і м, хороший вихід один на один майже Кукурелі з невдалим ударом, і можна було забивати. Мені, не знаю, як тобі, мені подобається Палмер останніми матчами, він дуже нестандартно грає. А в той же час мені дуже не подобається форма Джексона, погані, погані матчі від Стерлінга, Стерлінг якось чередує провал з хорошими матчами, і постійно якось нестабільно грають ці, ці гравці. Додаючи до цього якусь таку погану, невнятну гру Мадуеке, трійка в нападі була просто жахлива. І, напевно, <laughs> з цього приводу витікає, як на мене, два найкращі гравці, напевно, в цілому і в першому таймі це Кукурелья та Палмер, як на мене. Чи погоджуєшся ти з цим? Як тобі взагалі нападники Челсі і от те, як вони грали, хто був кращим в першому таймі для тебе?
Ні, сто відсотків в цьому матчі не вистачало Челсі Михайла Мудрика, так. В принципі, це зараз основний гравець, і в трьох матчах, яких вони останні грали з Михайлом, вони або перемогли, або не програли, так? А Стосовно Палмера, все було добре. З Палмером до останніх хвилин мені не дуже сподобалось, що ні він, ні Рахім Стерлінг не побігли доганяти Мопе та
Угу.
Мбемо, які вибігали, да, після розіграшу кутового. І тільки Санчес, Санчес, який з іншої, іншої сторони поля до своїх воріт, просто повністю побіг, навіть намагався свалити там, так, зупинити Мопе.
Угу.
А ось Палмер, які були ближче, ніж Санчес, він, він навіть не побіг. Ну, нормально, тобто він так трусцою невеликою, так. Тобто це так трохи, трохи не дуже скрасило гру Палмера, але загалом так, я погоджуюсь стосовно створення моментів, креативу і так далі. Палмер справді це дуже цінний гравець для Челсі. А...
Причому чувак проводить перший сезон на такому рівні взагалі, так, і там, якщо ми дивимося ікс джі останніх матчів, він, напевно, один з найкращих в Челсі uh-huh.
Угу.
по, по ікс джі, по оцінці WhoScored, е, вибачаюсь, ікс джі по WhoScored, е, у нього найвищі там оцінки, там сім плюс майже за всі матчі. Тому це трошки так і добре, і погано, тому що гравець, який там буквально там йому двадцять років, так, і він, можна сказати, найкращий на полі серед доволі, ну, не, не experienced футболістів, але футболістів, які вже багато грають в прем'єр-лізі.
Угу.
Навіть той самий Мадуеке, він минулий сезон на половину провів. Джексон, він старший, не знаю, там Стерлінг, так, так само зі Стерлінгом порівняти, який він матч провів. І, напевно, тут ще зіграла все-таки роль Почеттіно в цьому матчі, тому що, ну, ми рідко його е, критикуємо, але, ну, я не знаю, що він каже в перерві, але вже котрий матч от сині виходять е, не готові, без мотивації на другий тайм. І оця от задумка, що Дісасі грати має на правому фланзі, вона зіграла проти Почеттіно, тому що Дісасі, по-перше, програв Піноку е, дуель, коли Пінок забивав, і, по-друге, Дісасі нічим не допомагав у нападі.
Угу.
Тобто, мені здається, Гюсто зіграв би справа би набагато краще, ніж Дісасі, і був би в атаці набагато кориснішим, ніж француз. Ніж, ніж один француз, тому що Гюсто також француз.
Ну, можливо, це елемент такої ротації, так, від Почеттіно.
Тому так, і... А, до речі, ще додам, по, то ти сказав, що не добігав Палмер, а Маатсен, мені здалося, взагалі не готовий ще до таких матчів, до швидкостей А П Л і не готовий до тиску.
Угу.
Тому навіть перспективи його виходу на заміну, мені здається, там майже нульові в майбутньому, якщо там травми оминуть.
А стосовно Брентфорда, я б додав, що знов вийшов на поле на заміну Ярмолюк, і він навіть мав реальний шанс забити. І тільки чудова гра від Санчеса допомогла Челсі не пропустити. Крім того, Томас Франк вкотре перемагає на Стемфорд Брідж.
Так, і, тобто за цей період, там, за рік, у Томаса Франка більше перемог на Стемфорд Брідж, ніж у Почеттіно. Це, звичайно, не дуже в сторону статистики Челсі. І, напевно, Томаса Франка потрібно звати тренером для синіх.
Так, і Брентфорду віддаємо належне, дуже потужний захисний такий захисний блок, і який Челсі було надзвичайно важко якось ламати, і врешті-решт вони так і не зробили цього.
Матч Вулвс Ньюкасл вийшов досить запальним, що не було досить очікувано, тому що я думав, що Ньюкасл просто легко переграє вовків, але Вулвергемптон зібрався і дуже класний чинив опір. Можливо, на Ньюкасл впливає і гра в Лізі Чемпіонів, так, потрібна ротація, гравці виснажуються більше, ніж гравці Вулвергемптона. Але матч вийшов досить цікавим, і в той же час я хотів би відмітити знову те, як судді судили цей, судили цей матч, особливо коли вони поставили а, пенальті у ворота Вулвс, а, коли Хван наче свалив, так, а, звичайно, там Шер його випередив, але при цьому Хван не, не влучив у ногу Шера, як мені здається, подивіться на повторі.
Там облизав ногою, ніжку його облизав.
А, Ну да, да, да. І мені сподобалося, що саме в матчі а, судді реально майже п'ять хвилин дивилися цей момент. Тобто вони реально багато сумнівалися, але все ж таки, як на мене, прийняли неправильне рішення. А, хоча загалом не відмінити результат, тобто матч справді вийшов такий бойовий і а, нічия в цьому матчі, в принципі, закономірна. А, стосовно Вулвс, я б ще відмітив, що Педро Нето потрапив у лазарет, він отримав травму, і це, звичайно, втрата для цієї команди, адже він лідер в цьому сезоні, і він один з тих, хто створює атаки для цієї команди. А, а от Вілсон забив дубль і вийшов на третє місце в списку бомбардирів Ньюкасла за весь час. А, чи ти очікував, що Вулвс нав'яже таку боротьбу а, проти Ньюкасла?
Ну, для мене не дуже це й неочікувано. Чому? Тому що вовки класно от грають, в принципі, в захисті при Гарі О'Нілі. Хороші виступи останнім часом особливо, і це і перемога над Сіті, котра була так, це ж не просто так, вони так просто щось там забили, один раз виграли за десять турів, на цьому все.
Угу.
Ні, ну вони стабільно останній час грають такий і в захисний футбол, і в атаці, в контратаках.
Взагалі команда була жахлива в минулому сезоні, але в цьому, в цьому, ну, ми видно, як вони так трошки вирівнялися і додали в усіх аспектах. Тож для мене більше оцей, це, цей матч — це такий помилка Ентоні Тейлора, його бригади все-таки. Тому що, щоб не казали, то такі пенальті, напевно, не варто було ставити. Це там відсотків десять-п'ятнадцять того, що це пенальті. Але судді АПЛ нас продовжують переконувати, що вони краще знають, краще бачать, навіть ВАР вже їм не допомагає вирішувати такі моменти. І Хванчі, Хван Чічхана я б хотів би виділити в цьому сезоні. Він виглядає така, як нова зірочка АПЛ, хоча він не молодий, але, ну, для футбольного віку молодий, якраз у розпалі сил, але там не двадцять йому років, двадцять п'ять двадцять сім, здається. І мені він дуже подобається в цьому сезоні. Хороший такий форвард, який дуже підходить Wolves і, можливо, підходить ще якійсь команді <laughs> АПЛ в наступному сезоні. Не здивуюся, якщо він буде десь грати там в умовному Тоттенгемі, так, і буде теж забивати там не один, не два, там по десять-п'ятнадцять голів на сезон. Я б, напевно, почав би обговорювати дербі. Це з найбільш такого е, делікатного моменту, це пенальті, яке було е, в першому таймі.
Угу.
І, як на мене, ну, тут десь відсотків тридцять правдивості, що це пенальті можна було дати. Хоча там я в ефірі сказав, що це п'ятдесят на п'ятдесят, і п'ятдесят я там віддав, тому що е, судді в АПЛ просто творять якусь нісенітницю. Тому що, ну, я не знаю, ну скільки можна, кожен тур, у нас не було чистого туру, здається, ще в цьому сезоні, щоб не було питань до суддівства.
Це точно.
Тут чи там постійно виникають якісь е, конфліктні такі ситуації. Мені здається, ну, пересічний вболівальник, не Манчестер Сіті, він мав би сказати, що, ну, дійсно тут більше явно не пенальті. Але вони розгледіли таке. Я бачив таке в а, Лізі Чемпіонів, і за таке не давали пенальті. А, тому для мене це, це зіграло свою роль, тому що я багато таких моментів вже бачив раніше, і в Лізі Чемпіонів за таке не давали. В АПЛ за таке дають і дають там просто тому, що це АПЛ. Тобто ми даємо пенальті, якимось рандомайзер запускаємо, true, true false, як то кажуть, що випаде, тоді й дамо. Тому, напевно, це все-таки трошки вплинуло на МЮ, підломило їх, і на другий тайм вони вже вийшли зовсім розгублені. Не розумію Мейсона Маунта, наявність його на полі, його роль виглядає якимось поки неправильним трансфером або незрозумілою позицією на полі. Не той він футболіст, який має там відбирати м'ячі все-таки. І не бачу, за рахунок чого Тен Хаг намагається вирішити поточні проблеми, які вже накопилося, ну, дуже багато. Отже, Цьому, саме це я, по тому я не впевнений, що в нього там є якісь ідеї наразі чи рішення, але я не призиваю до того, щоб його звільняти. <laughs> Що ти вважаєш так, що його доля вже так трошки на, висить на такому волоску?
Ну ні, мені здається, все одно, ну, з ним команда дограє цей сезон, не дивлячись, які будуть результати, тому що щось виходить, щось ні, але в цілому, звичайно, це не те, чого очікували від цього сезону. Перед цим сезоном всі гадали, що МЮ буде боротися за перше-друге місце, так, з тою грою, яку вони показали в минулому. Але на ділі вийшло не так. А, крім того, ті лідери, які були, там, той же Рашфорд, Каземіро, Бруно Фернандеш, вони не так себе показують, як треба. Можливо, тільки Бруно Фернандеш, так, він намагається, але з іншої точки зору, він є капітаном МЮ, і він часто веде себе не як капітан, він занадто сперечається з суддями, догори руки підіймає, постійно нервує.
Так.
Це, це не те, що а, дає впевненість команді.
Має робити капітан.
Ну так, так.
Да, я багато критики читав з цього приводу, що от саме капітанство Бруно Фернандеша, так, так, і, ну, не хочуть багато хто бачити з минулих легенд МЮ саме такого капітана в дияволах.
Рокін казав нещодавно. Угу. Да. А стосовно Сіті, Сіті це так було дуже приємно спостерігати, як команда грає. Особливо, якщо в першому таймі ще щось було у Манчестер Юнайтед, так, вони намагалися відповідати, і були моменти, якби їх реалізували. В другому таймі, тільки я згадаю, напевно, момент Рашфорда, коли він красиво з передачі Еріксена прийняв на груди і просто пробив повз ворота. А от Сіті досить легко. Голанд поклав дубль. Я відмітив другий гол, який вийшов дуже-дуже кумедним. Просто біля Голанда були і Еванс, і Ліндельоф. Потім, коли Бернардо Сілва пройшов по флангу, почав вішати, всі від Голанда побігли, і людина, яка є одною з найнебезпечніших так, в команді Сіті, просто один спокійно вистрибнув і забив гол. Дуже шкода в цьому матчі Онана, який видав, напевно, кращий матч сезону для себе, не дивлячись на те, що три нуль, так, а, але при цьому Онана здійснив дуже багато сейвів і дуже класних сейвів. За це, напевно, його і брали в, до команди, але такий Онана потрібен завжди, а не тільки в певні матчі. Ну і, звичайно, не знаю, повна домінація Сіті, а, заслужена перемога. Тут нема чого навіть сперечатися, і треба визнати той факт, що зараз Манчестер Юнайтед не на тому рівні, який потрібен такій команді.
Пропоную зупинитися ще на деяких матчах. Напевно, таке, що відразу ріже око, це Евертон перемагає Вест Гем на виїзді.
Угу.
І черговий зразковий матч просто від Віталія Миколенка, який отримав просто шквал позитивної преси. Там він писали, що він накрив, просто знищив Боуена, закрив його там після матчу проти Салаха, ще й Боуена закрив. І на пару з Кальвертом Льюїном став найкращим гравцем цього матчу. Там по WhoScored в нього друга оцінка після нападника Евертона. І а, багато я бачив, знаєш, і в нашому блозі коментарі з приводу того, що Евертон просто приречений в цьому сезоні на виліт. І тут я не погоджуюсь зовсім з вболівальниками з такою точкою зору, тому що цього й близько не буде.
Угу.
Питання до тих, чому людей, чому так ви вважаєте, пишіть в коментарях. Дуже цікаво послухати, чому ви думаєте, що Евертон вилетить. Мені здається, що Евертон достатньо класно грає в цьому сезоні, десь їм не щастило, так вони там програли Литону, але це один єдиний матч, напевно, і то там, скажімо так, їм дуже сильно не щастило. А от щодо Вестгема, чи є в тебе питання останнім часом до Ворда Прауса, так? Тому що багато було роз, розмов, що він там топ, що його не взяв, чому його не взяв топ-клуб. А мені здається, що якраз зараз видно, чому його не взяв топ-клуб, тому що Ворд Праус кудись подівся в останніх там шести турах, не чутно його, немає ніяких результативних дій, і, можливо, вже і не такий це був вдалий трансфер.
Угу. Ну, з іншої точки зору, адаптація, так, її ніхто не відміняв, незважаючи на те, що він грав в А П Л, але інша команда, і не завжди ти можеш класно встати в структуру клубу. Звичайно, зараз лідер це Боуен, але коли у нього не йде гра, то ми бачимо, що у Вестхема теж нічого не клеїться. Ну і крім того, у команди загалом спад. Вони і в Лізі Європи програли, і тут програли, тобто зараз не найкращий час для них. Можливо, треба трошки потерпіти і стати знову на колію перемог. Я б ще відмітив матч саме Борнмут-Бернлі, тому що Борнмут, нарешті, це команда Іллі Забарного, нарешті вони здобули першу перемогу в сезоні. І мені дуже сподобався гол, який забив Білінг майже з центру поля. Він перекинув Траффорда, який вийшов з воріт. Траффорд трошки дістав, але м'яч зайшов у ворота. Ну і, звичайно, це такий...
Там ще перший гол був хороший, до речі, у Бернлі теж непоганий гол забив з льоту там.
Да. Да, да, да. Ну і загалом це такий е, рятувальний круг, так, для Іреоли, бо е, в пресі вже теж його казали, що скоро будуть звільняти, але це так відстрочило його звільнення. Подивимось, як е, Борнмут буде грати в наступних турах.
А, ну і мало ми говоримо про Тоттенгем. Лідер чемпіонату здобув, мені здається, надскладну перемогу, тому що там вони півмомента, о, добре, один момент створили за матч, забивши два голи.
Угу.
А, мені здається, що ну, є в цьому сезоні все-таки немала доля успіху Шпор в везінні. І тут я відсилаю саме до першого голу, тому що Орли мали більше моментів, більше створювали, там і е, виходи були хороші до воріт Шпор, проте забили Шпори, потім забив Сон знову, і там вже вони догравали, в кінці, в кінці тільки Аю забив такий непоганий м'яч, який ми, до речі, викладали у нас. І там, де Тоттенгем не виходить, там, їх, там їм трошки все-таки везе.
Ну, це може чемпіонське везіння, так? Ми не знаємо, як закінчиться сезон.
Так, так, це якраз те, що і те, що може й бути. Так, це дуже, до речі, хороший такий кейс, тому що чемпіонство часто виграють команди, яким, ну, десь трошки повезе, десь, десь трошки і пощастить.
Так, погоджуюсь.
А ще знову втратив очки Брайтон, а, і помітив, що Брайтон останнім часом у них немає оцього ікс джі, де у них два плюс зашкалює, там три-чотири, і якась міні-криза, здається, в чайок.
Угу.
Хоча класний м'яч забив Фергюсон в цьому турі і продовжує радувати нас забитими голами.
Ще стосовно Ліверпуля, так, Ліверпуль досить легко здолав Ноттінгем, тому що мені здавалося, що Ноттінгем може нав'язати боротьбу, якщо ми згадуємо минулі матчі в цьому розіграші, коли проти Манчестера він непогано грав, і так проти інших команд.
Угу.
А, і я відмітив, що Собослаї, він так непомітний був, але він зробив дві гольових передачі. Салах знову забив, ну а Жота, він присвятив гол Діасу, якого а, батьків а, вкрали, так, злодії, я не знаю.
Викрали, так.
Да.
Так, колумбійські.
Тому сподіваємося, все буде добре, а Ліверпуль а, йде досить гарно, і загалом ситуація турнірної таблиці з гори досить така загострена, так?
Щільно, щільно все, так.
Там команди, там різні.
Там і Віла в цьому турі знову виграла, і вже п'ята.
Угу.
І я нагадую, що в цьому сезоні п'яте місце – це Ліга Чемпіонівське місце. І Віла просто мене принижує за всі коментарі, що я відпускав з приводу того, що вони попливуть, посипляться. Ні, дивіться, що вони творять. І, напевно, мені просто потрібно рота закрити вже і жодної, жодного слова не казати в бік команди Емері.
Ну, це Унай Емері.
І Арсенал, до речі, в цьому турі дуже легко. Так, і Арсенал, до речі, дуже легко в цьому турі обіграв Шеффілд.
Угу.
Там знову Нкетія вселився дух Тьєррі Анрі, який забив хет-трик, різними, різними голами відмітився, особливо останній його гол дуже красивий, від мічу класний удар в дев'ятку.
Угу, угу. До речі, в цьому матчі, якщо ми кажемо про українців, так, В цьому матчі він теж отримав одну з найвищих оцінок. Тобто Олександр провів хороший матч, і ця легка перемога не була б можлива і без тої гри в атаці, і тої гри в захисті від Олександра Зінченка. А, що ж, в принципі, ми об- обговорили всі матчі, так? На вашому екрані ви можете бачити...
Так, і хотілося б, хотілося б додати вболівальникам за уважність в минулому турі, що побачили, де ми помилилися з приводу чемпіонського дуету захисників Еванс-Магуайр.
Да.
Справа в тому, що вони, здається, не грали ніколи разом.
Угу.
Тут можу помилятися, але те, що вони точно не вигравали чемпіонат з Лестером, однозначно дякуємо хлопцям, хто помітив, і вибачаємось за такий фейл від редакції АПЛ.
Ну і на екранах ви бачите результати а, цього туру, а, і також турнірну таблицю. А, як ми вже сказали, справді боротьба за чемпіонство загострюється, і якщо на початку сезону всі казали Сіті, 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 то зараз багато команд буде претендувати а, на чемпіонство, що і робить цю лігу, а, лігу цікавою.
То зараз, як кажуть, шпори, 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 да? <laughs>
<laughs> А, що ж, а, у нас є питання з Інстаграму, у нас є Інстаграм в дописі до цього відео, і там ви можете залишати а, ваші питання стосовно туру. А, і ось одне з таких е, питань а, задає Левонтій, що з Челсі, так. Ми, в принципі, обговорювали, але Олексій може щось е, додати.
А, ну, повторимось. По-перше, це травми. Подивіться, хто виходив на заміну в цьому матчі. Хто ці люди взагалі. Ріс Джеймс ще не той, що не нормально не вста... не встиг навіть відновитися, так, і ми бачимо, що це зовсім ще не готовий футболіст. Це Мацен, який привіз, і другий гол, можна сказати, трошки зігравши незграбно на підборі, і, ну, не вписався, скажімо так, зовсім в цей матч проти такої команди, як Брентфорд. І це Леслі Угочукву та Девід Вашингтон. Ну, це люди, які взагалі в минулому сезоні не грали.
Угу.
І майже там в цьому сезоні, ну, ну ким підсилювати? Так, і провалилася ця трійка нападників, ми вже це казали, і не вистачало Енсо Фернандеса в, центр, в центрі поля. Тому е, терпіння, терпіння треба. Ну, якщо, ну і треба ж все-таки цьому молодому складу дати час, тому що це, я вже казав, що в матчі проти таких команд, як Арсенал, буде даватися Челсі легше, ніж матчі проти таких захисних блоків, які ставить Брентфорд, які ставив Борнмут, які ставив Ноттінгем. Тож так, Челсі буде продовжувати мучитись, поки не знайде свою гру от з такими командами, як Брентфорд.
А, що ж, у нас є друге питання від Панд Маркетинг. Чи має Арсенал шанси на АПЛ у цьому сезоні? А, в принципі, так, звичайно. Арсенал ще показав це минулого сезону, він майже взяв АПЛ. В цьому сезоні вони а, мають а, цю мету, так, досягти бажаного і перемогти, але буде важко. А, відмічу, що Арсенал і Тоттенгем залишаються єдиними командами, які ще не програвали в цьому сезоні. А, і останнє питання у нас є а, від а, Коачіньо, Коачіньо сім. А, чи мав би Ен- Ентоні отримати другу жовту за розмову та бути а, вилученим з поля? Що думаєш? Це у матчі Манчестер Сіті, Манчестер Юнайтед.
На розгляд судді, мені здається, він так трохи не помилявся в моменті з пенальті. Можливо, вже під кінець матчу такі рішення при нуль три ну, не були б дуже популярними. Так, ну, на емоціях, так, можливо, провчити гравця варто було.
Угу.
Але от саме, ну, для того, щоб не зіпсувати вже повністю, так, напевно, він вирішив не ризикувати і не піднімати градус ще червоної картки, щоб не було ні скандалів, нічого. Тож просто вирішив перестрахуватися. Це моя думка.
В принципі, погоджуюсь, і а, Антоні, так, він а, був таким агресивним, і тут було жовтої достатньо. А, він нічого такого не зробив а, в а, а, адресу а, Доку, так, все було, в принципі, в межах правил а, того, як можна грати на полі, так, це не було там прям дуже-дуже неспортивно, але гірчичник він свій отримав. А, що ж, на цьому наші питання а, закінчено, і, в принципі, наш випуск підходить до кінця. Хочемо сказати велике-велике дякую, що дивитесь, слухаєте нас, а, дивіться і далі. А, ми сподіваємося, що а, цей сезон АПЛ буде ще цікавішим, буде ще а, жвавішим і досить інтригуючим. Ну і, звичайно, підписуйтесь на нас, не, не втрачайте нас у соціальних мережах.
Всім дякую, любіть футбол, дивіться його і чекайте на наступний тур А П Л. Всім пока!
Пока!